Усім привіт! Я ведмедик Мишко. Сьогодні на мене чекає важлива справа. Потрібно порахувати ось ці яблучка. Бачите, які вони апетитні та пахучі. Я впевнений, що ви допоможете мені. Правда? Ой, дякую вам, мої любі. Тоді беремось до роботи. Малята, ви звернули увагу, що наші яблучка різні. Одні з них червоні, а другі з зеленим бочком. Потрібно бути уважними, щоб нічого не наплутати. Спочатку покладемо у кошик 10 яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так. Чудово. Але чи усі яблучка у кошику однакового кольору? Ну, звісно, що ні. Є кілька зелених яблучок. Підкажіть мені, малята, скільки саме? Так, вірно, два зелені яблука нам потрібно забрати з кошика. Але якщо ми їх заберемо, то скільки фруктів у нас залишиться? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці, правильно порахували. У кошику 8 яблук. Але нам потрібно, щоб було 10 яблучок. Хто здогадався, скільки ще необхідно поставити у кошик фруктів? Давайте трошки схитруємо і будемо додавати у кошик по одному яблучку. 1. Скільки це буде? Так, 9. Спробуємо ще одне яблучко поставити. А так буде. Вірно, 10. То скільки ж це ми яблучок ще додали?
Так, ми додали 2 яблучка. Отже, 8 додати 2 вийде 10. Ці яблучка перемістимо у ящик і будемо працювати далі. Нам знову потрібно відібрати 10 смачних яблук, але вже зеленого кольору. Спочатку відрахуємо 5 зеленобоких фруктів. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер додамо до них ще 2. Скільки це буде? Хто знає? Так, правильно, 5 додати 2 буде 7. А нам потрібно 10 яблучок. Скільки ж це треба ще додати фруктів у кошик? Давайте поставимо ще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, щось дуже повний кошик у нас вийшов. Щось тут не так. Підкажіть мені, дітки, скільки ще вийде, коли до 7 додати 6? Кажете, що 13? Оце так халепа. А скільки це 13? Я ще такого не вчив. Це менше, ніж 10 чи більше? Як мені дізнатися про це? Дітки, допомагайте, бо сам я не справлюсь. Подумайте гарненько та скажіть вірну відповідь. Будемо міркувати разом. Кажете, що 13 – це більше, ніж 10? Я так і думав. Молодці. Отож у нас 13 яблучок, а потрібно тільки 10. Скільки ж це яблук необхідно забрати назад?
Подумайте гарненько, якщо від 13 відняти 10, то вийде, так, буде 3. Молодці. Отже, 3 зелені яблука у кошику зайві. Давайте перевіримо, чи ми усе зробили вірно. Якщо від 13 відняти 3, то має бути 10 яблучок. Перерахуємо наші фрукти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Усе правильно. У кошику є 10 яблук. Відправляємо їх у ящик. У нас залишилось зовсім мало яблук, і вони різного кольору. Давайте спочатку виберемо усі червоні. 1, 2, 3, 4. Червоних яблук у нас є 4. А скільки ж зелених яблучок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зелених яблучок 6. Цікаво, а 6 це більше чи менше, ніж 4? Давайте думати разом. Якщо від 6 забрати 4 яблучка, то буде скільки? Так, вірно, 2. Отож виходить, що у нас є 4 червоні яблука, а зелених на 2 більше. Отож, тепер бачите, що 6 завжди більше від 4. Тепер нам потрібно і 6 зелених яблучок поставити у кошик.
Цікаво, скільки ж це вийде? Думайте, дітки, думайте. Так, молодці, вийде 10. Молодці. Ми наповнили яблучками останній ящик. З вашою допомогою, дітки, я справився з завданням. Бачите, як добре, коли тобі хтось допомагає. Так робота йде набагато швидше і можна вирішити найважчі приклади та задачі. А коли усе зроблено, то можна й погуляти. Гайда на вулицю.